Європейська Рада схвалила 17-й пакет санкцій проти Росії. Готується 18-й. З одного боку є привід радіти, з іншого – формулювання Каї Каллас та Урсули фон дер Ляєн виглядають, м'яко кажучи, дивними. Коментуючи новий пакет санкцій, очільниця європейської дипломатії Кая Каллас написала: «Чим довше Росія веде війну, тим жорсткішою буде наша відповідь». Це що ж виходить, Росія ще недостатньо довго воює? У вас у кишені є ще більші козирі? Ще сильніші санкції? А чого тоді чекаємо? Урсула фон дер Ляєн: «Ми хочемо миру. Зараз саме час посилити тиск, поки Путін також не буде готовий до миру. Саме тому ми працюємо над 18-м пакетом санкцій». А чому саме зараз настав час? Окей, у 2014 році проспали, але ж у 2022 було ще більше вторгнення. Відповідь санкціями на повномасштабну агресію виглядає непропорційною. У Балтійському морі досі вільно пересуваються танкери тіньового флоту Росії. Який злочин має зробити Путін, щоб нарешті перекрили шлях? Розмови про закриття моря для кораблів Росії тривають понад рік. Рішень нуль. А ось фраза президентки Єврокомісії «поки Путін також не буде готовий до миру» свідчить про повне нерозуміння масштабів ситуації. У відповідь на ультиматум коаліції охочих Путін не забезпечив 30-денне перемир'я. Натомість запропонував повернутися до переговорів у Стамбулі. Хоче капітуляції України. Вірити, що такий рівень санкцій може зупинити агресора – наївно. Але Дональд Трамп пішов ще далі. Після телефонної розмови 19 травня з диктатором Путіним він навіть не посилив санкції. Так-так, законопроєкт сенатора Ліндсі Грема, яким лякали Росію, виявився пустою балаканиною. А як же ультиматум лідерів країн коаліції охочих? Вони спершу обговорили все з Трампом, а потім поставили Росії дедлайн – 12 травня. Не буде перемир'я, мовляв, США та Європа спустять усіх собак, які доб'ють економіку Росії. Що маємо у підсумку? Британія та ЄС все-таки оголошують нові пакети санкцій. ЄС битиме санкціями по суднах тіньового флоту у кількості 200 штук, Британія націлюватиметься на військовий, банківський та фінансовий сектори. Балтійське море не перекрите. Трамп говорить про океан, який відділяє США від Європи. Він може дозволити собі пожити без війни. Поки що. Європа не має розкоші сидіти осторонь. Приводів бити на сполох більше, ніж будь-коли. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Блог на Максимум, заходь на стріми з детальними розборами подій. До побачення!